Далі, друзі, будемо говорити про дефіцит кальцію в організмі та способи його відновлення. У нас в гостях гастрономічний журналіст Оля Карі. Оля, доброго ранку.
Привіт.
Дякую, що прийшла. А зараз у нас дійсно буде цікава розмова, але перед цим давайте подивимось сюжет про нашого героя, який збагачує свій організм кальцієм. А після розмова з Олею. Як це відбувається, давайте подивимось.
Навесні 28-річна Ольга відчула гострий дефіцит кальцію в організмі.
Ломаются ногти и очень сильно выпадают волосы. Смотрю на свои ногти, появились белые полосочки, я знаю, что кальция не хватает.
Жінка забила на сполох, але кальцій у таблетках вживати не збирається у жодному разі.
Лишней химии потреблять мы не хотим.
Європейські вчені повністю підтримують у такому виборі молоду матусю. Їхні останні дослідження довели, штучні добавки кальцію шкідливі для серця і можуть призвести до інфаркту. Тож Ольга, аби поповнити нестачу кальцію в організмі, заповнила холодильник арсеналом молочної продукції – молоком, сиром, сметаною, кефіром та ряженкою. Їсть сама та інтенсивно годує цим родину.
Творог – это для нас обязательно. Каждый день, каждое утро.
Щоправда, для чоловіка доводиться імпровізувати. Він від молочних продуктів у чистому вигляді не у захваті.
Для мужа, конечно, я хитрю. Для мужа у нас запеканки, блины с творогом, кофе с молоком, сладкая ряженка, оладики на кефире, тортики на кефире.
Таку інтенсивну терапію молочними продуктами Тетяна запланувала лише на кілька тижнів.
Точно так же, как и с лекарствами. Вот должен быть курс 2 недели.
А от 40-річний Костянтин впевнений, і добавки кальцію, і молочні продукти мають негативний вплив на організм. Він вже кілька років не вживає сиру та молока і власну дитину лише зрідка годує чимось молочним.
Этот кальций органический, он приносит вред нашему организму, потому что он откладывается на стенках сосудов.
Кальцій для кісток, нігтів, волосся Костянтин отримує з інших продуктів.
Это продукты растительного происхождения. Это на первом месте кунжут, на втором месте зеленые растения,
Кунжутна каша, багата на кальцій, у раціоні родини майже щодня. До того ж страву Костянтин готує без термічної обробки.
заливая водой на ночь, и к утру можно ее размалывать.
Донька від сніданків батька у захваті.
Ну, лично я люблю больше кунжутную кашу. И особенно тогда, когда ее готовит папа.
Молочні продукти, кунжут, зелень, біодобавки. Де кальцію найбільше? Чи можна самостійно визначити, що організму не вистачає кальцію? І як поповнити його дефіцит в організмі?
Ось ми тут з Олею спілкуємося, я кажу, а навіщо потрібен кальцій? Ну, ми бачили там в сюжеті у вигляді кістки і у вигляді зубів. Це перше, для чого потрібен?
Так. Ну, по-перше, це кістки, це кісна тканина в дітей, бо вже у дорослих вже сформований скелет.
Угу.
А для дорослих це в першу чергу для судинно-сердечної системи, це супер, це найкраще.
Тобто кальцій для серця.
Так.
Слухай, а в яких продуктах все-таки найбільший вміст кальцію? Розкажи.
Насправді треба звертати увагу не на той продукт, якому найбільше кальцію, а той, який найкраще засвоюється людським організмом.
Угу.
Бо, наприклад, молоко – рекордсмен за вмістом кальцію, але щоб той кальцій засвоївся організмом дорослої людини, це треба його ще до цього молока.
Угу.
Абсолютно серйозний раціон, це має бути зелені, овочів і так далі. Але все це, що в стакані молоці, цей кальцій, можна отримати з яблук зелених, із шпинату, з капусти, з яблук.
Угу. З капусти?
Кунжутна паста – це взагалі супер, це найкраще. Як противага, скажімо, молоку, бо дуже багатьох людей, не тільки в дітей, а у дорослих, вже відсутні в організмі ензими та ферменти, які перетравлюють молоко і взагалі дозволяють йому засвоюватися в організмі.
Ну, або несприйняття ті ж саме лактози. Так? А скажи, будь ласка, чи існує якась норма денна?
Так.
Скільки потрібно випити молока, або з'їсти яблук, або кунжута <laughs> наїстися, щоб кальцію вистачило для організму?
Угу. Їсти. Насправді це ж має бути не тільки кальцій, це має бути повністю весь комплекс вітамінів, ферментів, щоб воно ж не працює так, що ти там поїв там сир чи випив склянку молока і все, ти абсолютно здоровий, оскільки ти там добову норму кальцію отримав.
Угу. Ну, угу.
Щоб кальцій засвоївся організмом, потрібен магній, потрібен фосфор, це дуже багатий, серйозний такий комплекс має бути.
Ну, все-таки, якщо про кальцій, скільки?
Оскільки, скажімо, якщо людина дуже любить молочні продукти, краще замість стакану молока з'їсти шматочок пармезану чи додати його до салату із зелених овочів.
Одне, два яблука, склянка? Угу. Ага.
Шпинат – це теж джерело кальцію, майже, ну, найбільше з зелених овочів та фруктів. Єдине, що кальцій, до шпинату треба додавати якийсь там або лимончик, або яблучко, оскільки...
Кальцій до шпинату додавати для того, щоб засвоївся кальцій у шпинаті.
Ні, щоб кальцій у шпинаті засвоювався, оскільки шпинат він окислює трошки організм, то
В організмі.
Ага, трішки лимончику.
треба додавати або лимон, або шматочок яблука, і буде супер.
Оля, я тобі скажу, що я був нещодавно в супермаркеті, бачив, скільки коштує пармезан, то краще яблучками, мені здається.
Зеленими, зеленими.
Здавалося б, немає нічого простіше, ніж забезпечити свій організм кальцієм. Але тут треба дещо врахувати. Давайте подивимося.
Головним ворогом засвоєння кальцію є сіль. Скоротіть її вживання як у чистому вигляді, так і в продуктах, що її містять. Наприклад, копчене м'ясо, ковбаси, солона риба.
Також заважають кальцію алкоголь і газовані напої. Від цього варто відмовитись. Цукор – ворог кальцію. Не зловживайте солодощами і не посипайте цукром сир. Краще взяти сухофрукти. І нарешті тваринні жири. Запам'ятайте, від жирності молочних продуктів кількість кальцію аж ніяк не залежить. Наприклад, оптимальним є молоко із 1% жирності.
Оля, я особисто бачив, коли одна моя знайома, вона якраз була вагітна, вона каже, так хочеться зараз крейди з'їсти. От прям відчуваю, що організм вимагає кальцію. Отак вона впевнена була, що от організм в крейді є кальцій чи ні?
В крейді є кальцій, але ж це не той кальцій, який засвоїться організмом.
Тобто не допоможе.
Він як зайшов в організм, так і вийшов, він ніякої користі організму не залишить.
<laughs> Зрозуміло.
Ну, кальцій, він...
Тобто це просто у вагітних такі забаганки.
Так.
Добре, розкажи, будь ласка, якщо говорити про кальцій в пігулках, певно, що в аптеках продається?
Це те ж саме. Це те ж саме, по-перше, ні в якому разі не вживати без рекомендації лікаря, оскільки можна тільки нашкодити.
Угу.
І, по-друге, все, що синтетичне, воно взагалі не засвоюється або засвоюється в якихось надзвичайно дрібних частинках, тому краще за зелені яблука, краще за шпинат, петрушку, рибу, нічого нема.
Кунжут, яйця,
Кунжут, мак, насіння льону. В яйцях краще жовток вживати, оскільки жовток він...
жовток. Це саме кальцій.
Так.
Добре, скажи, будь ласка, як зрозуміти, що організму не вистачає кальцію? Як організм дасть знати про це?
Організм дасть знати, по першу чергу, коли людина дуже швидко втомлюється, коли у неї запаморочення зранку і важко прокидатися, це найперші ознаки того, що або надлишок кальцію, або його дуже не вистачає в організмі.
Угу.
Якщо привести до ладу свій раціон і зробити абсолютно здоровим, тобто 2/3 раціону – це овочі, це салати, і салати не з вареної картоплі, а з зелених овочів, твердих овочів, і не з майонезом ні в якому разі, то це дуже швидко, десь 2-3 тижні, і людина вже починає відчувати себе бадьорою.
І не з майонезом. Угу.
І для кісток, якщо людина вже дбає, що буду їсти кальцій, щоб в мене були міцні кістки, без спорту це взагалі не діє.
Друзі, ну от ви навіть не думали, наскільки кальцій важливий. Виявляється, що і наше самопочуття від цього залежить, і здоров'я, ну і, звичайно, кістки, і зуби, і настрій, що найголовніше, як сказала Оля.
І нас.
Тож їжте дуже прості продукти: яблука, сир, молоко, яйця, жовток, шпинат, капусту, і буде у вас з кальцієм все нормально, все супер.
Супер.
Дякуємо, Оля. Я нагадаю, що в студії в нашій була гастрономічний журналіст Оля Кайрі, відповідала на наші запитання про кальцій, а ми продовжуємо.